У хабі «ВОНА» підсумували інтенсив з підприємництва. Насичене навчання, нові знайомства та здобуття досвіду. двадцять три учасниці проходили інтенсив від «ВОНА хабу». З них вісімнадцять учасниць захищали свої ідеї та проєкти. Інтенсив тривав два тижні. Дівчата мали можливість вивчити проєктний менеджмент, основи фінансів та ціноутворення, навчитись складати бізнес-плани. Крім цього, на менторських зустрічах поспілкуватися з підприємицями. А тепер учасниці презентували власні проєкти.
Бачили, тому що це дуже корисно, воно має довший термін зберігання. Наприклад, люфа три місяці я нею користуюсь. Вона дуже естетично виглядає в ванні чи на кухні.
У нас було експертне незалежне журі, яке заслуховувало презентацію цих ідей, задавало запитання уточнюючі та, відповідно, вибирало ідею, яка, на їх погляд, є найбільш життєздатною, цікавою, обдуманою та унікальною.
Усі учасниці отримали сертифікати про проходження інтенсиву «Твій шлях до підприємництва».
Дякую. Вітаємо. Дякую. Розвитку вам. Дякую. Це теж мені. Да, звичайно.
Також нагороджують переможницю.
Ми обрали, і це Зарайська Даріна. Дівчата, я ж все ж таки.
Дарина Зарайська за фахом відеографка. Каже, економіку країни треба розвивати. Саме тому вирішила, це вдалий час, аби пройти інтенсив «Твій шлях до підприємництва» у хабі «ВОНА».
Хтось виїздить і пробує себе, а я хочу спочатку спробувати себе тут, не їхати нікуди, розвивати країну, бо це дуже важливо. Тому я прийшла сюди на навчання. Це було цікавий досвід, дуже важливі, цікаві спікери, які мають не просто теорію, а результати, вони практики. І це дуже важливо. Мені дуже сподобалось, що я змогла познайомитись з багатьма людьми.
Дівчина зауважує, насправді прийшла не для того, аби виграти. Проєкт вже мала, просто хотіла почути експертну думку, щоб розвивати його та надалі вчити своєму ремеслу інших людей. Тепер завдяки отриманим грошам навчатиме бажаючих фотографії.
Фотографія – це про те, як ти дивишся на світ. І наразі дуже важливо знаходити цю внутрішню опору у собі, у навколишньому світі, де і так відбувається дуже багато проблем. І я презентувала свою такий комікс-варіант навчання по фотографії, таку книжку. Сьогодні я виграла змогу заплатити художнику, який розробить зі мною разом цю книгу, намалює її.
Переможниці, окрім сертифіката, вручили фінансовий подарунок, який допоможе наблизити її мету.
Переможниця отримала невеличку фінансову мотивацію, такі як Бонус приємний, тому що самою цінністю є навчання, беззаперечно, беззаперечно та можливість обмінюватись тут досвідом та генерувати ці ідеї. А як бонус вона отримала тридцять сім тисяч гривень, які вона зможе використати для подальшого свого навчання та, можливо, для якогось певного консалтингу або закупівлю чогось.
Взяти участь у такому інтенсиві у хабі «ВОНА» може кожна охоча жінка, яка мріє стати підприємницею. Для цього необхідно попередньо зареєструватись на офіційній сторінці «ВОНА Хаб» у Телеграмі або Фейсбуці та пройти співбесіду з кар'єрною радницею. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С чотири.